Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Реконструкцією бою часів Великої Вітчизняної війни, театральними постановками та салютом завершило святкування шістдесят сьомої річниці Дня перемоги у Рівному. Подібне дійство для рівнян дев'ятого травня організовують уже не втретє. Цьогоріч воно мало назву «Фронтові спогади». Бачив усе Роман Свирида.
Незважаючи на пізню годину, на площі перед меморіалом слави зібралося декілька сотень рівнян. Сюди вони приїхали, аби ще раз віддати шану тим, хто віддав своє життя у роки Другої світової війни. Цьогоріч тут, окрім виступів акторів та військового оркестру, глядачі змогли побачити і реконструкцію бою часів Великої Вітчизняної.
Кожного разу треба робити щось нове, ми не можемо повторюватися. Саме головне, що ветеранів залишається зовсім мало. Якщо мені не зраджує пам'ять, то в місті Рівному їх залишилось таких бойових ветеранів четверо або п'ятеро. І настане такий час, коли їх зовсім не буде. Пам'ятати треба про це і треба робити це. Я дякую в першу чергу тим, хто нам допомагав. А допомогли нам і міліція, і ем ен ес, і армія.
Показовий бій радянських та німецьких військ на меморіалі проводили реконструктори зі Львова. До Рівного вони приїхали на запрошення обласної державної адміністрації.
Ми, власне, відтворюємо цю, життя тих людей, тих солдат, незалежно, чи він був німець, чи українець, чи росіянин, чи китаєць. Тобто не, не людина, не звичайна людина придумала цю війну. Тобто цей самий німець, він хотів жити теж вдома, спокійно, працювати, виховувати дітей. І йому не потрібно було сюди йти, в цей Радянський Союз.
Не залишилися осторонь дійства і актори Рівненського муздрамтеатру. Зі сцени біля обеліску вони розповіли про фронтове кохання та розлуку.
Я, мабуть, ніколи не знаю, які б ролі я не грав, що це насправді бути на війні, на справжній війні. І тому налаштовувати себе можна лише за допомогою книг, за допомогою фільмів на цю тему, за допомогою розповідей наших батьків, дідусів.
Від побаченого на меморіалі дійства залишилися у захваті як рівняни,
Враження такі, що переповнюють. Це свято дуже радісне, але разом з тим Зі слізьми на очах, бо спокійно це свято не можна, як сказати, ну, відчувати в душі, відчуваються ті часи, відчуваються страждання людей.
Емоції переповнюють, дуже гарно організовано свято, на це заслуговують наші ветерани, тому що вони заслуговують на те, щоб про це пам'ятали.
Так і, власне, ветерани Великої Вітчизняної війни.
Дуже хорошо. Ну, вам я честно скажу, что такого веселья на фронте не было.
Подібне дійство на меморіалі слави організовують вже третій рік поспіль. Втім, бюджету Рівненщини, каже голова обласної державної адміністрації Василь Берташ, його організація нічого не вартувала. Усе за кошти меценатів.
Вже склалися певні традиції, і сьогодні також дуже цікавий був концерт, реконструкція бою. Ми ще раз показали ту страшну війну. Все-таки люди повинні знати історію, і наш синівський обов'язок піклуватися про ветеранів.
Завершилося святкування Дня перемоги салютом. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
дев'ятсот тисяч гривень – саме стільки грошей перепаде цьогоріч від субвенції з держбюджету на втілення сільськогосподарських програм на Рівненщині. Дехто з депутатів аграрної комісії облради вважає цю суму занадто малою, тому під час сьогоднішнього засідання пролунали пропозиції щодо її збільшення. Гроші пропонували взяти у силовиків, мовляв, вони і так добре фінансуються державою. Сперечалися довго. Що вирішили, знає Галина Баранчук.
У цілому з держбюджету цього року для області передбачено сто двадцять мільйонів гривень дотацій та субвенцій. Ці кошти обласне фінуправління розподілило відповідно до бюджетного кодексу. Так, майже чотирнадцять мільйонів планують спрямувати для надання соціальних послуг найуразливішим верствам населення. вісім мільйонів спрямують на підвищення матеріального забезпечення інвалідів. На потреби А П К краю передбачено дев'ятсот тисяч гривень.
З яких на програму забезпечення області продовольчим зерном сто п'ятдесят тисяч гривень, програму підтримки збільшення обсягів виробництва зерна жита двісті тисяч гривень, програму розвитку тваринництва п'ятдесят тисяч гривень, програму підтримки фермерських господарств області п'ятсот тисяч гривень.
Дехто з членів аграрної комісії вважає такий розподіл несправедливим. Мовляв, на силові структури передбачена сума майже аналогічна і непогано було б частину цих грошей віддати селянам.
Суми, які пішли на інші програми, ну, надзвичайно великі порівняно з тим, що мало би піти на ту сферу, з якої люди отримують кошти, з якої люди живуть цілої області. І, власне, основні податки в нас платяться також з агропромислового Розвитку.
Інший член комісії Микола Зінчук теж за те, аби кошти силовиків частково передати аграріям. Каже, гроші потрібні на штучне осіменіння, оскільки область втрачає якісне стадо великої рогатої худоби.
Тільки за рахунок штучного осіменіння ми можемо не то що зберегти, ми зобов'язані підняти е, генетичний потенціал маточного поголів'я.
Втім, півгодинне бурхливе обговорення ні до чого не привело. Ініціаторів перерозподілу коштів більшість членів комісії не підтримала. Тож, як і планувалося, на розвиток А П К буде додатково з держбюджету виділено дев'ятсот тисяч гривень. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
З ліфтом, який не працює, вже два місяці живуть мешканці однієї з багатоповерхівок, що по вулиці Волинської дивізії у Рівному. Крадії залишили вертикальний транспортний засіб без важливого механізму. Найменше у цій ситуації пощастило тим, у кого квартири на останніх поверхах, серед них і учасниця війни рівнянка Ніна Цюцюра. Бабці майже вісімдесят два роки, і на вулицю самотужки без ліфта вона вийти не може. Щоб хоч трішки побути на дворі, змушена просити сусідів про допомогу.
Я живу на дев'ятому етажі. От вже місяць не робить ліфт. Я не можу вийти, до мене ніхто не може прийти.
Майже у розпачі зі сльозами на очах Ніна Харитонівна повільно, тримаючись за перила, спускається сходами. Через кожні десять сходинок мусить сідати на табурет, щоб перепочити.
Пройшла етаж, і вже в мене сили немає. Задихаюся, ноги в колінах сходяться. Сили нема, так би ліфтом раз, та й вийшла б на двір на скамеєчку, посиділа.
Заради десяти хвилин вулиці та свіжого повітря літня жінка понад півгодини спускається долу.
За яких півчаса більше. Єлі ми зійшли. Допоможіть нам справити того ліфта, це ж не дом построїть. Всього-навсього зробити ліфта, щоб ми могли зійти і побачити світ і землю.
Ліфт у під'їзді перестав працювати після того, як з нього злодії викрали плату. Без цієї запчастини механізми цього та ще трьох сусідніх під'їздів не рушать з місця. Заручниками безліфтовості опинилося сто дев'ять квартир.
Вже як іду з базара, то я скажу, я не знаю, як піднімається бабушка. У мене, мені сорок років, у мене мліють руки, мліють ноги, поки я свої пакети, свої сумки, що купиш, поки я винесу на дев'ятий етаж.
Вийти на свіже повітря для мешканців цього будинку на околиці Рівного майже як справжня нагорода. Тут проживають шестеро інвалідів, і для них зробити один крок по сходах важко та навіть болісно. Крім цієї багатоповерхівки, у місті не працює ще одинадцять ліфтів. У більшості випадків винні крадії металу, каже міський голова Рівного Володимир Хомко. Вони познімали цінні запчастини, без яких ліфт не поїде. Вартість кожної – шість тисяч гривень. Найбільше потерпає від ліфтових злодіїв район міста Північний. Там скоєно уже третю хвилю крадіжок.
Скоїть їм не, Молоді люди до тридцяти років зловили перший раз, ви пам'ятаєте, я премію міліції вручав. Був суд. Покарання було таке, що люди вийшли з тюрми чи з СІЗО і на другий день знову скоїли крадіжку. Ті самі люди і ті самі зловили. Безумовно, ми зараз знайдемо якийсь спосіб домовитись з тими, хто ремонтує ліфти, щоб зробили в борг. Бо взагалі вся процедура, це бюджетні кошти, займає якийсь час. Треба провести тендер, треба затвердити документацію, таке інше. Але поремонтуємо.
Тут допоможуть, але як реально побороти крадіжки з ліфтів, керівник міста не знає, адже охорону біля кожного будинку не поставиш. Надія лише на те, що заграє у злодіїв совість і після ремонту ліфт більше не обкрадуть. У це вірить і бабуся Ніна, яка вже стомилася носити за собою табурет. Людмила Усік, Денис Коломис, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
сто тридцять три роки виповнюється з дня народження українського державного і політичного діяча, головного отамана військ Української Народної Республіки, голови директорії У Ен Ер Симона Петлюри. У Рівному він побував навесні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, у час, коли наше місто на недовгий період стало столицею незалежної України. Далі продовжить Іван Марчук.
Сьогодні за старим стилем виповнюється сто тридцять три роки з дня його народження. До пам'ятника голові Директорії Української Народної Республіки міські чиновники покладають вінок. До слова, це погруддя Симону Петлюрі, не рахуючи кількох меморіальних дошок, єдиний монумент діячу у світі. Не спромоглися його поки що встановити навіть у рідному місті Полтаві. Нині постать Петлюри не має однозначної історичної оцінки, однак, на переконання заступника міського голови Рівного Галини Кульчинської, він заслуговує на достойне вшанування пам'яті.
Можливо, трохи і е, е, з певним викликом хтось це зрозуміє так. Проблема в головах наших, в тому числі і чиновників, в стереотипах, якими ми живемо, і є заручниками цих стереотипів. Не тільки Симон Петлюра, а багато інших видатних українських діячів і не дуже помітних в великій історії становлення незалежної української держави, безперечно, мають мати такі пам'ятники.
У Рівному Симон Петлюра перебував місяць. Головний отаман військ У Ен Ер прибув до міста у квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли тут розташовувався уряд Української Народної Республіки.
Тоді, що цікаво, в Рівному був бунт Оскілка, тобто одного з керівників підрозділів армії У Ен Ер проти Симона Петлюри. Правда, бунт був дуже невдалий. І е, якраз в цьому районі, де стоїть пам'ятник, в принципі, е, Симон Петлюра виступав з промовою перед громадянами міста і якраз перед військовими частинами армії Української Народної Республіки.
Втім, уряд У Ен Ер у Рівному не затримався, відтак і перебування Симона Петлюри у нашому місті було нетривалим.
Зі сходу наступали більшовики, з заходу поляки, і практично вже в травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Рівне було залишено військами Української Народної Республіки, які відступали спочатку в напрямку Дубно-Радивилів, а потім на Крем'янець.
Після того Симон Петлюра прожив ще сім років і був убитий двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого анархістом Шварцбардом, якого французька поліція вважала агентом ен ка ве ес. Похований голова директорії У Ен Ер на кладовищі Монпарнас у Парижі. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Виставку, присвячену діяльності патріотичної жіночої організації «Союз українок» на Рівненщині відкрили в обласному архіві. На огляд відвідувачів представили унікальні документи та фотографії. Приурочена виставка до Дня матері, який, нагадаю, в Україні відзначатимуть уже найближчої неділі. З подробицями Роман Свирида.
Осередок Союзу українок на Рівненщині було засновано ще у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Завданням організації було поширення української культури на території Волині, яка тоді знаходилася у польській окупації. Проіснував осередок тринадцять років. Із приходом радянської влади у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому Союз українок одразу заборонили.
Коли прийшла в тридцять дев'ятому році радянська влада, вона була заарештована. Заарештована, ось і е, читаючи, в нас в Державному архіві Рівненської області є кримінальна справа на неї. І е, читаючи протоколи її допиту, можна побачити, яка людина з світлим умом і е, як вона розказувала про свою діяльність, діяльність, яка не мала ніяких політичних мотивів.
Відродити обласний відділ Союзу українок вдалося лише після здобуття Україною незалежності. Втім, сьогодні, навіть після двадцятирічного ювілею відродження, він не має колишніх можливостей. Усьому причиною, розповідає голова обласного відділу Союзу українок Таїсія Наулік, недостатнє фінансування. Адже польська влада свого часу виділяла на діяльність організації величезні гроші і навіть подарувала приміщення у парку Любомирських.
Держава для утримання Союзу українок і на їхні добрі справи виділяла чотири мільйони п'ятсот злотих. Це не маленькі гроші. Тоді Союз українок, звичайно, міг працювати потужніше. Сьогодні ми працюємо, але живемо, працюємо, утверджуємо національні ідеали за рахунок своїх внесків.
Втім, незважаючи на брак коштів, обласний відділ Союзу українок щорічно проводить з нагоди Дня матері різноманітні заходи, виставки вишиванок, дегустації випічки. Подібне свято, каже Таїсія Наулік, відбудеться і цьогоріч, втім лише у разі сприяння міської та обласної влади. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
У чотирьох сотень юних рівненських залізничників розпочалась гаряча пора. З дев'ятого травня і аж до першого вересня вони кататимуть рівнян та гостей міста за маршрутом від станції Партизанська до станції Озерна. Діти будуть допомагати машиністу, продавати та перевіряти квитки, переводити стрілки, виконувати іншу роботу. На відкритті шістдесят третього сезону на Рівненській дитячій залізниці побували журналісти дня.
Попри свій юний вік, на Євгенія покладена велика відповідальність. Він черговий стрілочного поста. Відвідує заняття на дитячій залізниці хлопець уже рік. І ось перше випробування.
Мені страшно, бо я попробував один раз і далі мені вже страшно не буде. Їде поїзд, ти, ти перекручуєш стрілки, і це е, подобається мені, бо це прикольно.
Тарас уже встиг побувати на всеукраїнському з'їзді юних залізничників та вибороти друге місце. Проте зупинятися на цьому він не збирається.
Я вже тут навчаюся третій рік, мені це дуже подобається. Мені найулюбленіші професії – це черговий по станції.
Як зізнається начальник Рівненської дитячої залізниці, без клопотів у них не обходиться. Проте залізниця й надалі радуватиме рівнян.
Ми вже шістдесят третій рік поспіль відкриваємо сезон руху на дитячій залізниці. Ну, труднощі у нас взагалі, я рахую, труднощі завжди є, але е, важно, як ми їх долаємо. Залізниця працює і відкрились ми, дякувати Богові, що все у нас добре.
Ціна квитків порівняно з минулорічними залишилася незмінною. Проїзд для дорослих складатиме чотири гривні, а дитячий квиток обійдеться у дві. Хоч рівняни й активно відреагували на відкриття сезону, однак задоволеними залишились не всі.
Та де там сподобалось, бачите, які рухлядь стара.
Цей паровозик дуже цікавий, хоч він і, і повільний, і, і мала довжина колій, але на ньому цікаво їздити. Ми почали їздити і нам дуже сподобалося.
Звісно, сподобалося, я з дитинства на ньому катаюся. Колись навіть займався там теж, як там воно, ну, гурток юних залізничників був. Такі піджачки всім давали, фуражки, зараз вже не дають.
Працюватиме дитяча залізниця у вихідні та святкові дні до кінця літа. Перший потяг зі станції Партизанська до станції Озерна вирушає о десятій годині, останній о шістнадцятій. Олена Борова, Іван Марчук та Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».
З великою кількістю нагород повернулись зі Львова рівненські перукарі. Там вони брали участь у відкритому чемпіонаті Західної України з перукарського мистецтва. Суперниками рівнян були півсотні колег з інших регіонів, але вони не стали на заваді здобуттю нашими земляками трьох золотих, однієї срібної та однієї бронзової медалі. Подробиці у наступному сюжеті.
Вона вчилася на архітектора, є дизайнером одягу, а отримала нагороду за перукарську майстерність. Разом з іншими рівненськими перукарями Ольга Мамкова нещодавно взяла участь у відкритому відбірковому чемпіонаті Західної України «Золотий лев». Участю у заході дівчина задоволена.
Ми тільки почали вчити зачіски, і Іра одразу нам запропонувала взяти участь у конкурсі і, ну, сказала, що ми зможемо, в принципі, і для мене була як така можливість створити повністю, ну, цільний образ, так як це робиться в основному і в Європі. Плетіння і ця сукня, воно повністю співпадало, тобто було цікаво створювати саме такий повний образ.
Призерів чемпіонату обирали впродовж трьох днів. Зважало журі як на якість, яку оцінювали за тридцятьма пунктами, так і на терміни виконання. Тренер рівненської команди Ірина Раєвська зізнається, на стільки нагород вони не очікували.
Взагалі в номінації «Нова коса» ми забрали із п'ятдесяти учасників всі можливі призові місця – перше, друге і третє. І цим довели західному регіону, що ми є найкращі і є дуже сильною командою. Я пишаюся тим, що з шести учасників ми привезли сім нагород, із них три золота, срібло і бронзу.
Зачіски, які вибороли призові місця, створювались за допомогою спеціальних технік виконання та сучасних методів плетіння.
Мені дуже сподобалася наша зачіска. Підготовка була мінімальною, можна так сказати, тому що дівчата готувалися тиждень, деякі навіть більше. Мене фарбували в останній день, і зачіска моя також була придумана в останній день. Але тим не менше ми взяли друге місце. Я не дуже звертала увагу на те, що було в інших міст, <laughs> тому що коли я туди прийшла, я хотіла зразу, от прийшла і ми виграли.
Тренер рівненської команди перукарів каже, що зупинятись на досягнутому вони не збираються та планують залучити й інших майстрів своєї справи, щоб гідно представити Рівне на всеукраїнських змаганнях. Олена Борова, Іван Марчук та Денис Коломис. Інформаційна програма «День».
Організатори півфіналу особистого чемпіонату Європи зі спідвею серед пар оголосили склад учасників. Честь України на цих змаганнях захищатимуть червоноградці Олександр Локтаєв та Володимир Тейгал, а також рівняни Олександр Бородай та Станіслав Мельничук. За Латвію виступатимуть Максим Богданов та Кястас Поджукс, за Росію Семен Власов та Ігор Кононов. Крім згаданих спортсменів, буде три представника Польщі і, зокрема, чемпіон світу серед юніорів дві тисячі шостого року Карель Зомбік. По одному гонщику з Чехії, Німеччини, Італії та Словенії. Згідно з регламентом, п'ять найкращих спідвеїстів за результатами рівненського півфіналу вийдуть до наступної стадії змагань. Відбудеться гонка у суботу. Тим часом інший рівненський клуб «Мір» провів чергову тест-гонку. Цього разу його суперником був «Локомотив» із Даугавпілса. На спідвейному поєдинку побував Роман Свирида.
Раніше анонсувалося, що суперником рівненського «Міру» у черговій тест-гонці стане російський «Восток», який перебуває на зборах у Латвії. Втім, через одноразові візи росіяни не змогли приїхати до Рівного. На допомогу прийшли латиші В'ячеслав Гіруцький та Євген Каравацький, а також гонщики краківської «Ванди» Борис Мітурський та Станіслав Бужа. Вони разом з двома місцевими юніорами сформували команду під назвою «Локомотив Даугавпілс».
Ja tutaj dzisiaj przyjechałem w zasadzie po to, żeby zobaczyć, jak chłopaki jeżdżą.
Я співпрацюю з вашою командою, допомагаю їй технічно.
E, Nieco im tutaj doradzić, popatrzeć, e, dokonać niektórych zmian, bo trzeba przyznać, że współpracuję z tymi chłopakami, cały czas mam z nimi kontakt.
Мені цікаво було поглянути на те, як їдуть хлопці. Коли ж з'ясувалося, що не вистачає одного спортсмена, погодився вийти на доріжку. Завжди приємно побачитися з рівненською публікою.
E, Robię również im silniki przygotowuję.
Незважаючи на товариський статус гонки, спортсмени обох команд серйозно поставилися до змагань і за мету ставили собі лише перемогу. «Локомотив» з перших заїздів вирвався вперед і наздогнати його рівняни так і не змогли. Підсумковий рахунок зустрічі сорок вісім сорок один. По дев'ять пунктів у складі рівнян набрали Ярослав Полюхович, Володимир Тейгіл та Володимир Омелян.
Ця гонка, можна сказати, ну, така нормальна, не можу сказати, що вона невдала, хоча і було пару невдалих заїздів. Не можу сказати, що вона і супер мені вийшла, так як теж таких заїздів не було. Середня. Дещо вийшло, дещо не вийшло. Настройки на моторі їхав зовсім новому для себе, пробував. Результат самі бачите.
Тренуємося, пробуємо, як лучше, коли скорость більша. Тренуємося поки. Вроде би, як на мене, то з кожною гонкою все трохи скоріше починаємо їхати.
Незважаючи на поразку і порівняно невелику кількість глядачів, директор клубу «Мір» Сергій Пелешок гонкою залишився задоволений.
Я сидів, спостерігав, мені дуже сподобалось. Ви розумієте, сьогодні велике свято, дев'яте травня, так, ветерани, знову ж таки, сім'ї, які е, мають батьків або дідів. Да? Тобто, фактично сьогодні сімейне велике свято, безумовно, ті, хто фанати, вони прийшли, так? Ті, хто ще до нас підтягується, вони прийдуть на наступні змагання.
Найближчої неділі відбудеться презентація спідвейного клубу «Мір» у Мінську, а вже наступної п'ятниці керівництво клубу обіцяє ще одну цікаву гонку – Кубок міського голови Рівного. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
У розіграші Кубка області з футболу відбулись матчі однієї восьмої фіналу. Уже на цій стадії припинив боротьбу чемпіон області Оржівський ОДЕК, який програв «Соколу» з Садового нуль один. А от віце-чемпіон Рівненська «Славія» продовжив боротьбу. Рівняни у себе на полі, програючи по ходу зустрічі, перемогли гощанське «Амако» два один. Фрагменти цього матчу на ваших екранах. Також до наступної стадії змагань вийшли Случ Березне, Ізотоп Кузнецовськ, Сокіл Радивилів, Енергія Володимирець та Еф Ка Вельбівно. Ще одна гра між Костопільським спортліцеєм та Сарненським маяком відбудеться шістнадцятого травня. Хто з ким гратиме у чвертьфіналі, стане відомо наступного дня. ер те бе ер ве крапка ю а – незмінна адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. Побачимось.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.